В селі Липники, Солонківська сільська громада, продається цегляний будинок з гаражем. Загальна площа 60 метрів квадратних, з приватизованою земельною ділянкою 5 соток в дачному кооперативі. Село Липники розташоване на південь від Львова на відстані 7 км, межує з селами на заході з Поршною, на півночі з Ков'ярами, на сході з Загір'ям та Ков'ярами, на південному сході з Загір'ям, на півдні з Деревачем. Село Липники має вигідне географічне положення, яке сприяє розвитку туризму та сфери послуг, багате на історико-археологічні, культурні та природні пам'ятки. Село Липники має сприятливе транспортне сполучення. Через село та околиці проходить автомобільний шлях М06. Через ці транспортні артерії здійснюються перевезення до курортів Трускавець та Східниця, а також поїздки до туристичних центрів Карпат. В Липниках знаходиться Липниківське лісництво.